Шановне товариство, і знову Каменярівська зустріч. На цей раз згадалося, що недалеко той день, коли у вічність відійшла в 1996 році одна дуже велика людина, яка своїм життям, своєю творчістю тісно прив'язана до видавництва «Каменяр», як і, зрештою, до інших видавництв України. Йдеться про незабутню Софію Караффу-Корбут. Надзвичайно талановита художниця, цікава літераторка, її спадщина літературна ще десь там в архіві, та й просто велика особистість. Мені пощастило навіть співпрацювати з Софією Петрівною Караффа-Корбут. Зокрема, ми готували з нею разом книжку Степана Васильченка «Чарівна книжка», великоформатне видання з прекрасними ілюстраціями Софії Петрівни, в яких вона показала свою захопленість дитячим світом. Вона належить до тих художників, які вміли бачити дитячу душу, вміли відчувати ту душу і вміли відтворювати оці емоції, які завжди притаманні дітям безпосередньо на папері. Зрештою, одна із перших книжок, яка побачила світ у Каменярі Софії Петрівни, це була книжка «Казка» Андрія Волощака і Георгія Книша «За горами», здається, так, зараз я щоб... Так, «За горами, за лісами», далекий 1961 рік. Тоді книжка з'явилася накладом 21 тисяча примірників. А незабаром наступного року з'явилася нова книжка з прекрасним текстом, дуже лаконічним, видатного українського поета, який вже теж у вічності, Миколи Петренка, «Марічка Невеличка». Цікава історія творення цієї книжки, і про неї неодноразово вже велася мова, так чи інакше, в інтернетних тенетах, бо були певні роки, коли ми відзначали той чи інший круглий ювілей Софії Петрівни. Тому не буду зупинятися, як ця книжка з'явилася, бо вона писалася дуже досить своєрідно, цікаво, як і ілюстративний ряд, так і текстовий. В тому ж таки Другому чи третьому році перед очі багатьох львів'ян постала унікальна робота Софії Караффи-Корбут, ілюстрації до поеми Івана Франка «Іван Вишенський». Ця робота неодноразово була репродукована і в Каменярі, і в парі з видавництвом «Місіонер», ще одне таке прекрасне львівське видавництво, яке функціонує сьогодні, яке має дуже велику історію. Правда, тематика цього видавництва релігійна, але це не міняло суті. Зрештою, Іван Вишенський все ж таки релігійний діяч, тим більше Іван Франко. Тодішній глядач швидко оцінив мистецьке досягнення художниці, зрозумів її наповненість історією рідного народу. Насамперед, сприйняття нею високої духовності цього народу, свого народу. А відтак, в цей же час художниця працює над циклом робіт до безсмертного Шевченкового Кобзаря. В 67-му році видавництво «Дніпро» випустило цей Кобзар. Він навіть, кажуть, потрапив в Канаду, де нібито експонувався на міжнародній виставці, а зрештою був нами повторений уже в часи незалежної України. Що цікаво, до Кобзаря в оформленні Караффи-Корбут доклався, а зрештою, якщо чесно кажучи, без їхньої допомоги він би і не відбувся тоді. Цей Кобзар Каменярівський з ілюстраціями Софії Караффи-Корбут, куди війшли майже всі її роботи з шевченківської тематики. Маю на увазі великого культурника чи культурників Степана Давануку і Михайла Поживана. Цей кобзар витримав кілька видань, розійшовся немалим накладом серед шанувальників творчості як Тараса Григоровича, так і Софії Петрівни. Цікаво, до цього видання була припасована лекція Дмитра Донцова, в якій давалося чітке розуміння, а як сприймати Кобзар Шевченка.
Лекція, яка була виголошена в Лондоні в 1951 році, так органічно ввійшла в світ Тараса Шевченка і Софії Караффи-Корбут, маю на увазі її ілюстрації, що здавалося, ніби вона спеціально писалася. А об'єднала творчість цих самобутніх особистостей українських слово Юрія Іллєнка. Кобзар не просто книжка. Кобзар – це Конституція України. А воно справді так. І от, власне, оцю відданість високим українським ідеалам Софія Петрівна Караффа-Корбут сповідувала впродовж свого життя. Якщо хтось бажає пізнати глибше життя, творчість Софії Караффи-Корбут, варто, рекомендую звернутися до дилогії Богдана Гораня, який дружив з Софією Петрівною, два томи під назвою «Любов і творчість Софії Караффи-Корбут». Я думаю, що десь ще на книжкових полицях в книгарнях можна побачити цей двотомник. Можливо, він ще є в видавництві «Апріорі», яке тоді пустило цей унікальний твір у світ. Власне, це видання чи не стало основою для створення експозиції в родинному селі Софії Петрівни, в селі Куткорі, художньо-меморіального музею, який сьогодні завжди радий приймати відвідувачів. Всього-навсього неповних два десятки кілометрів від Буська ви можете зануритися у творчість Софії Петрівни, починаючи від її дитячих років. А народилася вона, як на перший погляд здається, ніби не так давно, в 1924 році, 23 серпня, наступний рік буде 100-й ювілей Софії Петрівни. І, власне, це село проходить такою красною ниткою через всю її творчість. В музеї зберігаються її перші замальовки, такі собі етюди з дитинства, де оживають навколишня флора і фауна, сусідські діти залишилися в її зображенні, мабуть, уже на вічність.
Там вона похована в цьому селі, тому рекомендую, якщо є така можливість, відвідати це село. За підрахунками розпорядника творчості Софії Петрівни Караффи-Корбут, вона оформила понад 60 видань від 1961 року до 1996 року в різних видавництвах. Але її творчість, без сумніву, визначають три величезних цикли. Це не просто ілюстрації до тих чи інших творів, це станкові роботи, великоформатні. Своєю тендітною жіночою рукою вона вирізблювала на лінолеумі ті чи інші сюжети, експериментуючи. До речі, якщо подивитися в фондах музею Шевченка на Чернечій горі, то ми можемо знайти там по 3-4 варіанти однієї і тієї ж ілюстрації. Це титанічна робота, просто титанічна робота. Сьогодні оригінали Шевченківського циклу зберігаються, як я вже сказав, на Чернечій горі. Цикл ілюстрацій. А це знову ж таки станкові оригінальні роботи до Франкового Івана Вишенського, Національному літературно-меморіальному музеї Івана Франка у Львові. І її «Лебедина пісня», цикл робіт повноформатних ілюстрацій до безсмертної драми Лесі Українки «Лісова пісня» в Колодяжному. Отакі були в неї, як би сказати, оті об'єкти для мистецького узагальнення, в яких вона втілила свою давню мрію. А попри те, були твори сучасних авторів проілюстровані Софією Петрівною. Пригадую, коли йшла збірка сонетів Василя Колодія, тоді ще працівника видавництва «Каменяр», прекрасного лірика з витонченою такою душею, де кохання передусім поставало тільки виразно окреслених ним рамцях. Як тендітно лінія вела нас від сонета до сонета, творила світ паралельно з словом поета, свій своєрідний, де поміж чи то рослинних орнаментів, чи якихось геометричних, інколи поставало враження, що вона десь там занурилася в якесь бачення стилістично виразно на Далекому Сході, притаманне художникам. А може, це і європейські сюжети вели нею. Вона була всебічно освічена, глибока, за думкою, начитана людина. В свій час у нас з'явилася книжка, яку впорядкувала цікава своєрідна письменниця Оксана Думанська. Це була чи не перша власна робота, де постала художниця у всій своїй маєстатності. Називалася ця книжка «Графиня Скуткора», і її, мабуть, хіба що можна розшукати у Львові на книжковому ярмарку поблизу пам'ятника Івану Федоровичу на розкладках. Навряд чи ще десь вона на книжкових прилавках може бути присутньою, хоча наклад цієї книжки не був такий маленький, тим більше, що в різних форматних вираженнях цей твір тиражувався неодноразово. Сьогодні ми можемо запропонувати симпатикам Каменяра, та й зрештою тим, хто цікавиться творчістю Софії Петрівни Караффи, останні примірники не так давно тиражованого видання Івана Вишенського Франкового, яке це видання з'явилося ще дякуючи тому, що наша фабрика «Атлас» тоді ще існувала, володіючи унікальною технологією. Сумніваюся, чи вдасться тепер комусь повторити з такою якістю це видання. Я теж тримаю його в руках, буквально залишилося кілька примірників, і якщо розгорнути сторінки цієї книжки, то можемо побачити ту витончену техніку Софії Петрівни, де кожна засічка, кожен штришок несе в собі смислове навантаження. Тут немає випадкових ліній, немає випадкової кольорової гами, все тут продумано дуже тонко, достойно і глибоко в українській традиції.
Крім цього, ми повторили це видання в чорно-білому варіанті в серії «Бібліотека світової слов'янських літератур», Бібліотека слов'янських літератур, прошу вибачення, що оговорився, де тексти, супроводжувані ілюстраціями Софії Петрівни, подаються паралельно в перекладі польською мовою. Розгортаю будь-яку сторінку. Що цікаво, текст цієї поеми польською переклав син Івана Франка Петро. Ну і сьогодні ми маємо достатньо кількості знамениту поему Івана Яковича Франка. Тема франкових творів Софії Петрівни була завжди присутня. Лис Микита. Що цікаво, це видання, яке з'явилося не так давно, містить текст справді Франків. Ця поема неодноразово видавалася в радянський час, але там, на жаль, був переказ Максимом Рильським, сатиричної, гострої, соціально виразно окресленої поеми «Лис Микита». До речі, мені здається, що якщо уважно читати сьогодні Лиса Микити через призму наших українських подій, то можна виразно побачити прототипів в нашій Верховній Раді. Здається, вони просто ілюструють те, що викривав в свій час великий Каменяр. Згадав, що наступний рік буде роком ювілейним. Гадається, що наша громада мистецька, літературна, а просто наше громадянство згадають цю достойну людину. Жаль, що сьогодні не з нами вже правонаступник творчої спадщини Софії Петрівни, Караффи-Корбут Василь Валько, він у вічності теж уже. Це був той мотор, який завжди нас якоюсь мірою зобов'язував, щоб Софія Петрівна була присутня в нашому житті, незважаючи на те, що 29 листопада 1996 року, до речі, теж був не дуже то вдатний день, вона відбула у вічні світи і упокоїлася в родинному селі в Куткорі за Буськом, поблизу Красного. Там вона спочиває, там, зрештою, зорить вона за нашим теперішнім українським життям, бо вона дуже мріяла про те, що нарешті в Україні оживе і воля, і свобода, і повноцінно запрацює український народ, в дружньому колі народів світу. Так їм мріялося. А наш обов'язок пам'ятати про видатну художницю, насолоджуватись її роботами в тих чи інших музеях і занурюватися в її слово, бо вона була велика трудівниця, велика майстриня і велика особистість. Дякую вам за увагу. Сподіваюся на чергові зустрічі, тим більше, що попереду свята і одне із найвеличніших наших українських свят Різдво Христове, Святий Миколай перед цим. Нарешті ми можемо з цивілізованим світом відзначати разом, не взоруючи на якийсь там східний чи ще там якісь вказівки. Мріялось Софії Петрівні, що справді Україна буде вільною. І коли клятий ворог, який сьогодні зазіхає на нашу державу, на наш нарід, хоче нас стерти з лиця землі, але вона вірила, що Україна завжди вистоїть, і Україна таки вистоїть. Буде перемога таки за нами. А в цій перемозі є частка і життя і творчості Софії Петрівни Караффи-Корбут. Добра вам!